Добрий день. Починаємо урок. У нас сьогодні з вами не зовсім лабораторна робота, хоча називаю я її як лабораторна робота, але це буде на кшалт експериментальної задачі. Давайте подивимось, як це буде відбуватися, але спочатку я наразі зробила таблицю по попередній лабораторній роботі. Ну, як ви розумієте, кожен знає свою оцінку, але в мене було декілька питань до вас, коли ви виконували цю роботу. Но, по-перше, якщо ми записуємо значення фізичної величини в таблиці, то ми домовилися, що ми не пишемо одиниці вимірювання, тому що вони є в шапці таблиці. Це добре. Але якщо ми записуємо якісь розрахунки або просто записуємо на кшалт ціну поділки, то ми обов'язково для фізичної величини пишемо одиниці вимірювання. А що за числа ви пишете? Якщо ви написали будь-яке значення без одиниці вимірювання, воно не має сенсу. Тому що якщо ви написали, наприклад, ціна поділки 5, мабуть, воно і правильно, якщо, наприклад, це буде в міліамперах або там в якихось інших одиницях, або 0,05, це теж, мабуть, правильно. Але в чому це? І тому, якщо ви не написали одиниці вимірювання, це не має сенсу, ніякого сенсу немає, якщо ви так записуєте. Далі, чому ви пишете в своїх роботах про опір реостату, якщо ми підключали вольтметр до резистору і вимірювали силу струму через резистор і розраховували опір саме резистора? Реостат нам в колі потрібен був для того, щоб регулювати силу струму. За рахунок того, що ми змінювали опір реостата, в нас загальний опір цепі змінювався кола, і амперметр і вольтметр змінювали свої покази пропорційно один одному, і вони показували це на концах, на контактах резистора. Тому я теж це не зрозуміла, ну якось дивно це відбувається. Далі, коли ви рисуєте вольтметр, вже добре, мабуть, ви навчилися рисувати амперметри, навчилися все інше. Я на попередньому уроці сказала, що якщо ми рисуємо вольтметр, то літера должна бути латинська внутри, В така гостренькая, а ніяк не кирилицею ми пишемо це. Ну не можна писати так. Ми домовились, як позначаються прилади. Ви пишете якісь дивні речі. Чому? Знов я до цього повертаюсь. Далі, я показала, як позначається реостат на схемі. Ну, більшість з вас правильно в схемі його нарисували. Але більшість, хтось якісь загогули нарисує, хтось вообще взагалі <clears throat> нарисував його перпендикулярно на куту. Ну, не можна рисувати, як вам заблагорассудится, так не буває. Є позначення, і Мабуть, притримайтесь цього. І ще важлива річ, у нас не було досі таких паралельних поєднань з приладами, але з'явились декілька схем, коли ви рисуєте ось такий прямокутничок, ну давайте, от, наприклад, ось тут я показую, там, де одиничка в мене, і ви прикріплюєте прямо ось сюди ту точку рисуєте, крапку, і ось сюди, і прямо сюди отак от підключаєте вольтметр. Ну так не можна. Потрібно звідси проводок нарисувати, і звідси проводок нарисувати, а потім отаку крапку, а потім вже вольтметр дорисовувати. Ну, тобто не можна прямо на сам прямокутник кріпити. Ну, в реальності воно так відбувається, але на схемі так не можна рисувати. Тому теж дивуєте, але це такі не загальні питання, тому я навіть зараз не показую, але просто якщо ви слышите, що я про вас розповідаю, ну, робити висновки. Добре, давайте ми будемо рухатися вперед. У нас <clears throat> додалися три задачі. Мабуть, ми в класі нічого не розв'язували, тому що я розповідала щось, мабуть, на попередньому уроці. Я вже тепер плутаюсь. Ні, у нас лабораторна була. Так, ми нічого не розв'язували, тому що була лабораторна робота. Добре. Тому у нас сьогодні теж я називаю це лабораторна робота, визначення питомого опору провідника. Але в нас зараз немає можливості працювати з приладами, такими, які для цього потрібно, тому ми будемо з вами трохи викручуватися. Як ми це будемо робити? Ми розв'яжемо дуже класну задачу експериментальну. Дивіться, у вас зараз в Google класах з'являться ось такі презентації. Тобто у вас буде посилання на відео, ви там подивитесь, ви все це будете робити, але у вас буде ще ось такі скрини, які я зараз показую. Тут можна все переписати, тобто спочатку у вас однаковий, але у вас не буде зараз критеріїв, от таких, як я робила, тому що я оцінювати буду зараз вже то, як ви зможете оформлювати це як задачу. Тобто ви починаєте ось до сюди, а далі у вас буде хід роботи та отримані результати, і далі буде майже розв'язання задачі. Без дано, але ви будете поступово прописувати все точно так же, як буде в мене ось тут. Отут буде багато всього написано, тому що ми знаємо питомий опір провідника. Ми можемо знайти площу поперечного перерізу. Тоді у нас буде πd квадрат на 4. А діаметр методом рядов можемо знайти. Зараз я все покажу на рисунку. І тоді ми CD підставимо сюди, CS підставимо сюди, а CL підставимо сюди. І у нас там дуже дивна формула буде. Але дивіться, з чим ми будемо працювати. У нас буде ось такий реостат. Нас цікавить саме його обмотка. Тобто цей дріт, який намотан на керамічний циліндр. І ми бачимо, що у цього дроту є ось такий діаметр, але це не діаметр провідника, це діаметр циліндра, на який ми намотуємо ось цю проволоку, оцей дріт.
Далі у нас є довжина. Довжина не провода. Якщо я розмотаю цей провод, цей дріт, він буде набагато довший, ніж L велика. Він буде зовсім інший. Але це намотка. І в мене тут багато вітків. І кількість вітків N. Майже сама складна задача – це буде порахувати кількість вітків. Ну, для цього я була любезна, я вам потім трохи пізніше покажу фотографію. Там дуже крупно зроблено, але ви будете мучитися. Ну, що поробиш, так, будете мучитися. Ну, хоч щось ви повинні зробити самі. Тому що ми будемо робити? Ми спочатку будемо з вами визначати опір провідника. Я зберу схему, ви подивитесь, і за цією схемою, за показами амперметра і вольтметра, ви зможете розрахувати опір ось цього провідника реостата. Ми будемо його в цьому випадку підключати ось на ці два чорних контакта. Красний ми не будемо використовувати зараз. Тобто ми будемо весь провод підключати. Більш того, бачите, я ползунок здвинула зовсім, щоб ми використовували просто обмотку. Це ми будемо робити. А далі ми будемо вимірювати довжину обмотки. Як ми це будемо робити? Ось таким чином. Я беру штангенциркуль, щоб навіть не лінійкою, а штангенциркулем. І ось тут я крупно засняла ноніус. Давайте я нагадаю ще разок, як використовувати ноніус. Ось у нас є така шкала. Якби це просто була лінійка, ви підложили б ось сюди і ось сюди, приблизно поміряли, і у вас, мабуть, було б приблизно, як ви бачите, 6,6. Ну, приблизно ось так. 6,6, 6,7, щось між ними. Але, ну, це буде 66 або 67 міліметрів. Якщо це у нас сантиметри, а це сантиметри, то це буде 66 або 67 міліметрів. Але щоб точно розуміти, що ми використовуємо? Ми використовуємо ноніус. Це отака штучка. Дивіться, ми бачимо, скільки цілих. От по цій лінії бачимо, ось тут 5 точно є, 6 точно є, а до 7 ми трохи не дійшли. Бачите? Кажіть, вам видно цю фотографію? Добре видно?
Так.
Добре. Дивіться, і тоді ми пишемо 66, а потім дивимось ось на ці рисочки і ось на ці рисочки. І дивимось, де вони краще за все співпадають. Ну, мабуть, ось тут вони співпадають круто, а більше я не бачу, де вони співпадають. Ну, мабуть, ось тут співпадають дуже круто. Тут, бачите? Тоді у нас буде 66 цілих, а далі рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто це буде 66,9 міліметра. Ну, ми бачимо, воно майже 67. Майже 67, трохи-трохи не доходить. І ми бачимо, що тут співпало краще. Але комусь здається, що тут співпало краще. Тому у вас буде 66,8. Тобто не на цю шкалу дивимось, а ось на ці рисочки, які на нижній шкалі, на самому ноніусі.
Є запитання, як ми будемо використовувати штангенциркуль? Фотографії у вас везде будуть от такі великі, щоб ви могли побачити дуже класно, як це вимірювалось. Добре. Далі ми вимірюємо кількість витків. Ну тут, вибачаюсь, я зробила ось таку фотографію. Ну, будь ласка, будете рахувати. Краще, якщо ви будете якісь пометочки себе ставити, допустим, 10 порахували, відмітили, 10 порахували, відмітили. Ну, у вас є така можливість, ви можете рисувати на своїх екранах. Добре, далі рухаємось. Далі ви будете вимірювати діаметр керамічного циліндра. Для цього я знов використовую штангенциркуль. Бачите, от я сам керамічний циліндр вимірюю. Ось тут я показую з іншого боку, я його вимірюю, а ось тут у нас знов ноніус. Але я вже розповіла, як їм користатися, і тут ви вже будете покази знімати самостійно. Я більше не нагадую це, ну хоч щось ви зробите самі. Далі, ви будете рахувати всі і робити висновок по цій роботі. Далі вам написали, що бажаємо успіху і буде вам щастя. І так і буде вам щастя, тому що ми майже все з вами вже обговорили. Тому я трохи звертаю увагу на ваше домашнє завдання, завершую запис, відкриваю вашу роботу, і ви можете приступати до роботи.